Прикрасить нашу програму привітання для ще однієї ювілярки, яку вирішив порадувати віншуванням її рідний колектив. Майже тридцять років працює в головному управлінні статистики у Закарпатській області. Її очільник – добре знана у краї жінка Галина Дмитрівна Гриник. Очолювати таку серйозну структуру справа не з легких, проте ювілярка – керівник від Бога. Вона вміє згуртувати та повести за собою колектив. Уважна до співробітників, доброзичлива і людяна, водночас мудра, виважена у рішеннях, чудовий фахівець, яка до дрібниць знає свою справу. Тож колеги сподіваються, що телевізійний дарунок прийдеться вам до душі, Галино Дмитрівно. І від усього серця бажають, аби кожен день вашого життя був наповнений світлом, радістю та теплом, багатим на добро і хороших людей, щоб найсміливіші плани перетворювалися у вагомі здобутки, а поруч завжди знаходилися друзі і однодумці. Невичерпних душевних сил вам, стабільності, перспективного майбутнього та справжнього жіночого щастя. До цього колеги додають такі ліричні рядки, неначе пухнасті сніжинки на теплій долоні тануть літа. Невпинно відміряє час життєвий годинник, відлітають у вирій роки. І ось уже на ваш поріг ступає п'ятдесятирічний ювілей. Він ще одна сходинка до життєвої зрілості, де стільки всього було перероблено, передумано, пережито. Можливо, не все задумане збулося, не все так сталося, як гадалося, але ви завжди долали життєві негаразди, зберегли, не втратили на життєвих перехрестях багатство своєї душі, щедре серце, добру пам'ять. Тож нехай у вашій долі буде доволі радості, сміху, щастя і потіхи, охоти до праці, сили, удачі, завжди в усьому добра і любові, з роси і води на довгі роки.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.